Мы маленькие дети, нам хочется гулять. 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 Над нами солнце светит и жизнь благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит, короче гипотенузы. А я говорю, хватит, устал я от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, короче гипотенузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля, короче гипотенузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, устали от этой обузы. Встать бы на рассвете, убрать бы в стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят торпеды, войной пошли на спарту, на спарту. А я говорю покинуть хочу поскорее Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Войной пошли на Спарту, на Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Покинуть скорей бы Спарту, Спарту, Спарту. Слова простые эти я буду повторять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что Волга впадает в Каспийское море. А я говорю, что долго не выдержу этого горя. Чтоб встать, говорят человека, шагать надо в ногу с века, с века. А А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Чтоб взгляд человек человеком, шагать надо ногу с веком, с веком. А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Нам хочется гулять, нам хочется гулять, нам хочется гулять, нам хочется гулять, гулять.
На землю зійшла красуня весна, розпустила зелені віти і квіти постелила світу.
Травень дві тисячі чотирнадцятого року. Цей день у школі справді особливий. Весна усіх вітає залюбки. І учні всі сумні, але й щасливі. Прощальна мить у рідній школі. День останнього дзвінка.
Сумно і радісно зараз нам всім. Школа була ніби другий наш дім. Дзвоник, що зустрічав нас перший раз, буде лунати востаннє для нас.
Всім зрозуміло без слова напутнього, без урочистих промов голосних. Нашим щасливим квитком до майбутнього стало почесне звання «Випускник».
Під звук чарівних мелодій, що серце бентежить не раз, востаннє зайде на лінійку найстарший випускний наш клас.
Тож наші вітання випускникам одинадцятому класу та класному керівникові Поліщук Світлані Миколаївні. Зустрічаємо, зустрічаємо одинадцятий клас бурхливими оплесками.
Святкову мить, останній дзвоник іде по колу, в очах і радість і ще. Спасибі, люба рідна школо, тобі вітання щирі шлем. Останній дзвоник мелодійний, дзвони, дзвони, блакитну рай.
Ти другом був для нас надійним, провісником глибоких знань. Звени, звени срібноголосо, відлунить пам'ять у серцях. Трояндами у чистих росах, майбутнього вистелиш шлях. Роки немов гірські потоки, збивали стрілості ріку, ставали впевненим крок.
Школа до внесення державного прапора України стояти струнко, рівняння на прапор. Хай лине у світ твоє слово, і пісня врочиста звучить.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається. Слободянюк Наталія Григорівна всіх вітає нас.
Дорогі діти, шановні вчителі, шановні батьки, вельмишановні гості, всіх вас рада я бачити на сьогоднішній нашій святковій шкільній лінійці. Лінійка, яка присвячується завершенню навчального року. Бажаю дітям веселих, гарних канікул, нових друзів, батькам впевненості в завтрашньому дні, здоров'я і миру вам!
Слово для привітання надається Щербань Ларисі Олексіївні.
Доброго ранку, доброго весняного ранку, шановні учні, випускники Білоцерківської загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять, дорогі вчителі, батьки. Звичайно, сьогодні хочеться говорити дуже багато, але погода нас підганяє, і тому я е, всі свої слова хочу е, висловити одним словом. Дорогі діти, будьте щасливими, щасливими у своїх сподіваннях, надіях у житті. Хай мирне небо буде над всіма нами.
Всі твої бажання здійсняться, знаю я, силу сподівання маю я, чекай, ти своє кохання збережи, пронеси, кохай, загадай бажання ти своє. Лися, як вода, забуття, як вогонь палай, не згадай, місяце світи, із неба бажання загадай для себе, лися, як вода, забуття, як вогонь палай, не згасай, місяце світи, із неба бажання загадай для себе, загадай бажання ти своє. Силу сподівання маю я, чекай, ти своє кохання.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні, Дивлюсь на вас обличчя, всі щасливі, й дорослою стати хочеться мені. Хочу зачіску я модну і таку ж спідницю. Може, буду трохи схожа я на випускницю. Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Я хочу побажати, нехай вам щастить.
Сьогодні ми зі світлою печаллю перейдемо всі через батьківський поріг. Хай буде нам бентежний вальс прощальний, провісником незвіданих доріг.
Кружляє світ, хвилює і підносить, і наближається найщасливіша мить, яка у вальсі цім прощальним прозвучить.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Мрійливі кульки відпустіть у небо із побажаннями у світле майбуття. Нехай вони здіймаються все вище і вище. Шкільне дитинство вже не має вороття.
Право подати останній дзвінок у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році надається учневі одинадцятого класу Гайдаренко Миколі та учениці першого А класу Храпак Карині.
Хочеться запросити до школи наймолодших учнів, учнів першого класу. Запрошуємо вас, шановні малюки. Проходьте до школи. Запрошуємо учнів першого А класу.
Першого Б класу та першого В класу.
Доброго дня! Всім з святом всіх! Так, ну поки тут є батьки, давайте я хочу вручити все, гроші ми закінчуємо, це все дуже добре. Але е, батьки зараз вийдуть, а в нас почнуться уроки, тому хочу при батьках вручити похвальні листи. Ми з вами в цьому році перший раз оцінювалися, перший раз ми бачимо свої досягнення. На кінець року у нас чотири відмінника. Чим я вас і всіх вас, і їх вітаю. Жодної дитини немає, яка має початковий рівень. Це також досягнення, я вас з цим вітаю. Зараз хочу привітати наших відмінників і побажати їм так тримати до одинадцятого класу. І хто буде вчитися далі і далі. Тим, хто має, ну, хто одну дев'ятку має, таких у нас немає, є діти, які мають дві дев'ятки. Бажаю вам на третій клас виправитися, мати кращі оцінки, кращі знання, кращі досягнення, і щоб відмінників у нас було більше. Для цього треба вчитися. Третій клас ми вже оцінюємося і перший семестр, і другий, тому він покаже рівень ваших знань. Тому похвальним листом Нагороджується Мереженюк Вікторія за досягнення навчання. Віка, вітаю тебе, донечка. Головач Іван. Вітаю. Пелих Анастасія. Вітаю. І Вакуленко Наталія. Вітаю. Чотири дитини мають похвальний листи. Вітаю всіх батьків з початком великих канікул, батьків з віддихом. Тому що в нас... Ви до мене щось? А, ага. Тому що ми закінчили вже другий етап навчання, ви другий раз у другому класі, да? Ну, в кого є діти старші, то і третій, і далі. Я бажаю вам гарно відпочити, з'їздити на море, як діти там ми писали про канікули, майже всі вони бажа... ба... мріють про те, щоб ви їх звозили на море. Я вам бажаю, щоб так і було. І першого вересня прийшли з новими силами. Е, хочу сказати вам, батькам, що я розумію, що кожен із вас хотів би, щоб дитина сьогодні отримала похвальний лист, але це все-таки важка праця дітей. І без вашої допомоги діти не досягнуть тих досягнень високих. Вам треба, щоб ви допомагали. Особливо зверніть у третьому класі увагу на всі письмові роботи. Ви бачите, що зараз ми всі, перевірка знань письмова. Тому перше на каліграфію. Кому треба підтягнути каліграфію, будь ласка, підтягніть. Домовилися? Ну, а так, я думаю, що все хорошо, всі будуть задоволені. Табеля ми будемо роздавати п'ятого числа. Ви всі, всі, не ви, а діти ваші прийдуть до школи, сюди в клас. З вами буде працювати вчителька і вам роздадуть табеля, де ви подивитеся рівень своїх навчальних досягнень. Зрозуміли? І ні одним днем раніше. Добре? В понеділок ми їдемо в музей пожежної безпеки дитині дати п'ять гривень на дорогу, музей безкоштовний. Екскурсія замовлена на дев'яту годину, тому саме пізно, пів дев'ятого, ми вже виїжджаємо. Вони приходять до школи, на вулиці, чекають там. Я до них виходжу, тому що ну, діти там чекають. Виходжу і ми їдемо. Вівторок ми йдемо в театр Саксаганського. Діти, які купили квиточки, хто ще бажає, сьогодні зараз купуйте квиточки і тоді знову ж таки на дорогу даєте п'ять гривень, приходять на пів дев'ятого до школи і ми їдемо в театр Саксаганського. Далі в середу я скажу, у вівторок вам вчителька я скажу, що ви будете робити в середу і що будете робити в четвер. Домовилися? В четвер я вам роздаю табелі. Чи я, чи буде якась вчителька, вам роздадуть табелі тут, в класі. Тому в четвер ви так само приходите до школи на дев'яту годину. В четвер на дев'яту годину, рівно в дев'ятій годині. Вас, ваших дітей заберуть, заведуть в клас і вручать табелі. Все зрозуміло?